Вітання глядачам на каналі.
Сьогодні в нас День мостів.
Я буду ходити по них, роздивлятися ці мости. А кому цікаво, то приєднуйтесь і оглядайте зі мною через екран. Ось переді мною перший міст Міщанський називається. Ось тут по ньому тільки злегка товстенька дівчина біжить. А так рельси трамваю є, трамвай не їздить. От знак я там не побачив, може є, що автівкам заборонено проїжджати. Там якісь стовпи стоять з тої сторони. І тут рух зупинився на ньому, неясно коли тільки. Але міст такий гарненький з виду, може колись його відновлять.
Давно згорів, та досі тепло Саша, наші тіні завтра все за нас розкаже. Літній день триває вічно, горизонт згорів, дме вітер, тільки листя щось колише, найгучніше в світі тиша.
Ось тут на цьому мості оглядове місце таке. Можна стояти і дивитися, як димить труба на ТЕЦ. Десь ще там дядько рибу ловить. А я теж зараз туди спущуся, а в ті чагарники зайду. А будинок який стоїть тут. Біле-біле, аж очі виїдає. Ролети там висять наче, але таке враження, що ніхто і не живе там. Це вже я під мостом знаходжусь. Ну, тут такі чагарники, що якщо маньяк якийсь сюди жертву затягне, довго шукатимуть тут її.
Тільки листя щось колише, найгучніше в світі тиша. Літній день триває.
Вічно, горизонт згорів, дме вітер, тільки листя щось колише.
Не знаю, яка тут глибина, мабуть, тут і лодки не плавають по цій частині річки. А поки я чалапаю до наступного мостику, щоб подивитися, задумався, як там таким, як я, чоловікам в Україні живеться. А важко, мабуть. Ну, якщо Київ, то там ще можна якось вийти кудись пройтися. Інші міста там взагалі якась повна безвихідь. І в прямому, і переносному сенсі. Не можеш вийти на вулицю, бо там зелебобкини людолови тебе схоплять і на війну відправлять. От життя настало. Хто б міг подумати, що таке з Україною станеться. І нема війні ні кінця, ні краю. Ну тут теж мені нелегко живеться тут. Кожен місяць треба шукати 800-900 доларів в залежності від курсу злотого. Він трішки коливається, щоб заплатити за квартиру. Там в Україні хоча б на свої можна жити, тут тільки комунальні платити. А тут так нелегко, але якось намагаєшся тут прижитися. Не знаю, що з цього вийде в результаті. Принаймні можна так по вулиці йти спокійно і ніяка собака тебе не схопить. Серйозна в них ТЕЦ така. Тут один паркан з колючим дротом і за ним наступний. Я в Україні був на ТЕЦ, але щось не пригадую такого, щоб там прямо таке колючим дротом було обмотано все. Там якось поспокійніше в цьому плані. Але де вже там ті ТЕЦ в Україні, вже там кацапи знищили половину їх. Ну, всі не знищать, але все одно горя наробили достатньо. Так, ну що ж, наближаюся до другого моста, ось там трамвай виїжджає, його частково видно. Він називається Сікорського. Я думав, що це Сікорського в честь того інженера радянського, а виявляється, ні. Названий в честь Владислава Сікорського, колишній прем'єр-міністр Польщі, який народився в кінці 19 століття. Такий міст пофарбований синім кольором. Зараз подивимось на нього.
В пошуках себе убився взуття, та знайшов лиш купу сміття в голові. Я не можу так більше, у моїй макітрі забагато двіжу, хоч навколо ні душі. Я сам для себе, я сам собі, і це все триває вічно. Кожен день іде циклічно, що у серпні, що у січні. Мені холодно і незвично.
Літній день триває вічно, горизонт згорів, дме вітер, тільки листя щось колише, найгучніше в світі тиша. Літній день триває вічно, горизонт згорів, дме вітер, тільки листя щось колише.
От такий цікавий міст, тут під ним іще острів. Але там так сильно заросло все, що, мабуть, тільки можна на лодці запливти туди. Знизу цей міст страшновато виглядає, особливо там, де комунікації проходять. А ось там приміщення, будинок такий сірий за мостом. На в'язницю схоже, але навряд то в'язниця, вікна маленькі. Не знаю, що там знаходиться. В'язниця на Щепині знаходиться. Щепин і Надоджа — це два найжахливіших райони тут у Вроцлаві. Це був коротенький випуск про два мости. У мене на каналі в списку можете перейти, там є відео про інші мости Вроцлава. І побачимося ще.